За 5 років 5 виставок у Франківську. Львівський художник Євген Григор'єв знову у підземному переході Ваґабундо, цього разу з підметами і присудками. Так, це частини речення, та разом з тим і назва добірки графіки, котру він навесні презентував у місті Лева.
У мене є просто дві кімнати в квартирі. Типу, я там середня, це у нас і гараж, де велики, і майстерня, де картини, і там і дружина мене скаже. І якщо я ще одну виставку зроблю, то вона мене з хати виженеть. Та я вирішив, поки є час, мало що буде завтра, типу, тому треба працювати, вже не можу зупинитися. Просто в мене черга з тих ідей, типу, в голові, тому, напевно, в тому брак, типу, що я не можу зупинитися. Просто і там деякі стають неактуальні, типу, з часом, да, а деякі просто, ну, все рівно, вони в мене є, типу, і треба реалізувати щось.
Попередня зимова виставка Євгена в цьому ж просторі – олійний живопис на папері плюс кольорові олівці й графіт, як тут. І ще раніше привозив сюди і чорно-білу графіку, і двометрові малярські полотна. Не обійшлося й без відеоарту в колабораційному мистецькому проєкті. Наразі в експозиції роботи без назв, але з усвідомленим пошуком.
Тобі треба назвати все, що навколо тебе є, якимись назвами, там, і від того воно все йде. Типу, да, і то потім вже там якісь речення, там, підмети, присудки, типу, вот. Це коли починається той пошук, типу, якихось відповіді, то звідки, куди ти йдеш, типу, ну все це, типу, класика, типу. І потім, коли ти розумієш, що ти, допустим, вмираєш, фіналізуєшся, да, що в цьому просторі в тебе немає, типу, такого вічного життя. І ти починаєш, типу, це великий страх, типу, і ти починаєш вигадувати різні системи, як того уникнути і шукати шляхи.
Порятунок утечею завдяки уяві стає предметною реальністю. В ній іграшки з дитинства в рідному Євгенові Луганську, кубики й машинки, чи гантеля – символ рівноваги, та навіть хмаринка-дряпачка для миття посуду, з тінню, що залишає простір для фантазій. Прості предмети-підмети з оселі автора, відповідно до ідеї, випадково вибрані та реалістично промальовані. Ненатюрмортність неживих предметів забезпечена експресивною метафорою присудку, динамікою хаосу життя.
Сам по собі дуже цікавий художник і дивуюся, чому його з такою частотою, принаймні в Львові, не виставляють. Я вже не кажу про якісь інші міста України, бо він заслуговує на значно ширшу увагу. Тим більше, що рівень його професійності росте з кожним разом. І приємно за цим спостерігати від першої виставки до сьогоднішньої. Має значення сам рівень майстерності передачі фактур, з якими він працює, і він вже виробив все-таки власну впізнавану стилістику, що вже можна, не вагаючись, якось побачити, сказати: о, це Григор'єв.
14 робіт Євгена Григор'єва з циклу «Підмети і присудки» доступні для перегляду в Івано-Франківську до завершення липня. Оксана Квітнева, Ігор Попик, телеканал 402.